Ось, е, знаєте, це роутер у нас сьогодні на огляді. Ті, хто давно підписаний на канал, скажуть: Бабл, ти з глузду з'їхав, він в нас вже був. Ніфіга. Це R T A X п'ятдесят два Pro. Це такий собі подонок серед роутерів. Таке скотиняко, яке, я не знаю, бо знаєте чому? Ось ви бачите зараз тести, це п'ять гігагерц на гігабітному роутері. Ви запитаєте, як? А я скажу так, два провайдери а, у режимі балансування навантаження. Так, якщо підтримує е, хост, де ви з'єднуєте з яким мультиконект, і через е, балансування, то ви отримаєте через Wi-Fi більше, ніж гігабіт. Це стабільно, якщо ваш смартфон може, чи там ваш пристрій. При тому, що тут є агрегування, ось дивіться, тут чотири гігабітних порта. І, казалось би, все обмежене гігабітом, ніфіга. Оці два порти я назначаю на балансу, на балансування на двох провайдерів, а ці два можна агрегувати через протокол вісімсот два точка три ей ді і під'єднати, наприклад, ен а ес сервер зі швидкістю два гігабіта. Отримати чисті два гігабіта. І тоді через Wi-Fi, у якому є сто шістдесят мегагерц, і тут у нас загальний індекс швидкості ей ікс три тисячі, а у порівнянні зі старим ей ікс п'ятдесят два, у якому було тисяча вісімсот, ми можемо отримати нормальний, нормальну швидкість на ен а ес сервер, на зовнішнє середовище. Ну, якщо брати, там вже не брати, ну, якщо брати балансування навантаження на двох провайдерів і не брати урахування мультиконекту на деяких хостах, то тотальна швидкість на всі пристрої, не брати на один пристрій, складе два гігабіта. Він просто буде адмініструвати і о, таким чином у вас буде доступ. Одна, одна мережа всередині дому, дві мережі назовні. А по покриттю? Що, що ти, отаке, знаєте, падлюко, падлюко, яке я думав, знаєте, там, ну, як старий ей ікс п'ятдесят два, я рекомендував двокімнатну квартиру, думаю, ну, те саме, мабуть. Меш підтримує, там, з'єднав, отримав там якусь е, нормальну, нормальне покриття і рекомендував я для двокімнатної квартири. Ганяв я тут лисичку, ганяв. Ми так і не знайшли, де він впаде, де він там падає зі своїм покриттям. Е, в мене зовсім було враження, що це, я не знаю, якась... Е, ну, коротше, він просто-напросто з нормальним покриттям, нормально працюючий, швидкий і ще й бюджетний. Наскільки бюджетний, опису під цим відео посилання, переходьте, дивіться і, звісно, підписуйтесь, натискайте дзвоник, а ми поїхали його, точніше, пішли його тестувати. Якщо я вам зараз покажу ці результати, ви скажете, що такого не може бути, це ж гігабітний роутер.
Це ж гігабітний роутер. А ну давайте, скільки тут? Опа, тисяча шістдесят. Ну, максимально, що ми тут бачили, тисяча двісті п'ятдесят. То от давайте відразу будемо оновлювати. А ну, давайте подивимось. тисяча п'ятдесят, тисяча сорок. Це більше гігабіта. Не просто там під гігабіт. Давайте ще разок. Давайте ще разок подивимось, що у нас виходить. А ну, давайте. тисяча, а ну, пішли. тисяча сто п'ятдесят. Ну, це враховуючи те, що я вже його замуштрував, і ми десь годину це сидимо, граємось. А, поясню, це A X п'ятдесят два Pro, гігабітний роутер. Давайте ще раз. Гігабітний роутер, який, який а, може у режимі балансування навантаження працювати з двома е, провайдерами. При тому, що в ньому, не дивлячись на те, що це мега дешевий роутер, він може працювати з агрегацією двох портів для нас серверу, наприклад. Ну, ми скільки не робимо, це п'ять гігагерцове. Тепер давайте ще одне. Лисичка, йди сюди. Е, давай на нашу дистанцію, будь ласочка. О, давай, давай ми базовий тест візьмемо у один гігабіт, щоб не було, м, обмежимо, щоб не було потім інсинуацій, щоб вони бачили базову, базову швидкість. Ну, це в нас буде один гігабіт зараз по Wi-Fi, бо ми обмежили один гігабіт, це ми сервер обмеження обрали. Зараз відходиш до дверей і робиш тест ще раз. По покриттю. В мене був A X тисяча вісімсот. Його максимально вистачало на двокімнатну квартиру, я це е, усім казав. Тепер приїхала. Оце чудо.
Чи чудовисько?
Чудовисько. От. <laughs> Так, чудовисько. Яке, ну, за його ціну, вибачте, е, а ну, давай, відходь. От відразу зараз протестуємо і Wi-Fi, і, і е, покриття, а потім перейдемо, подивимося, що там заявляє нам виробник по характеристиках. І, звісно, полазимо трохи з вами у налаштуваннях, щоб ви бачили, як це працює. Double One це і тут індекс швидкості інший, A X три тисячі. Тут Connect два і чотири гігабіта на п'ять гігагерц. При тому, що тут процесор два ядра по один і три, без ю ес бі. Тут, в принципі, не повинно бути іншого на Asus V R T. Ну що там? дев'ятсот сімдесят шість на сімсот сімдесят дев'ять. Щоб ви розуміли, в нас велика студія, і це приблизно там від двадцяти до тридцяти метрів з перегородкою. Це фуфляжна затичка, <laughs> як я її називаю. Вибачте, я по-іншому не скажу.
Ти підони?
Ні-ні-ні, чекай, зараз два і чотири гігагерца перевіримо. О, у два і чотири в нас Connect чотириста п'ятдесят вісім мегабіт.
Ого.
Я, я сам, я в шоці. Я в шоці з цього роутера. Дивіться, у два і чотири триста, триста мегабіт.
Я не знаю. А, знаєш, от випускаємо цей огляд, і ми а, не будемо... Ну, я не знаю, я не знаю, як виправдовуватись потім. Ми ж, ми ж не доведемо, ми ж не доведемо, що ми там не збрехали. двісті вісімдесят шість мегабіт на завантаження у два і чотири на с-, на хвилиночку. Так, тут буде падіння до п'ятдесяти відсотків, але це нормально. Давай, двісті вісімдесят шість на сто тридцять п'ять. Давай. Е, зараз ви мене, мабуть, запитаєте, як це можливо на одногігабітному роутері отримати такі цифри. Я вам поясню. Справа в тому, що е, вже зараз хости не обов'язково робити агрегацію. Е, сто п'ятдесят чотири на дев'яносто.
Я впоралась.
Це класні показники. А давайте ще п'ять гігагерц переробимо, щоб я вже такий був дуже-дуже
Перепевнений.
впевнений. Ну, це таке собі. Ну, давайте. В нього е, канальна швидкість два і чотири гігабіта. От ми бачимо. А давайте, де там наш спідтест звичайний? Це ж я на зовнішній світ. Тут ще ж, якби зовнішній світ знайти хост, який там повний мультиконект підтримує, то там було б один і шість, один і сім. Е, Я вам поясню, це можливо завдяки тому, що деякі зараз хости вже можуть працювати по мультиконект через двох провайдерів, якщо підтримує роутер. Цей роутер це підтримує. Навіть не потрібно робити повну агрегацію ван-портів для того, щоб це отримати. Достатньо два провайдери у режимі, у режимі балансування. Це означає, що два провайдери по гігабіту... Все, Лисичка, дякую тобі. Це означає, що два провайдера по гігабіту будуть е, сумарно віддавати два гігабіта на всі пристрої, які є у мережі. Яким чином це зробила Asus на такому е, бюджетному роутері, те, ну, таке ще питання. Ну, от дивіться, по характеристиках. До речі, посилання всі в опису під цим відео. Це ж Wi-Fi шість роутер. В нас тотальна швидкість п'ятсот сімдесят чотири мегабіта на секунду. Це канальна тотальна сумарна швидкість усіх пристроїв на два і чотири гігагерца, два і чотири гігабіта на п'ять гігагерц. А, при тому, що в нас е, схема M I M O два на два, в нас процесор двоядерний по один і три, сто двадцять мегабайт флеш, двісті п'ятдесят шість рам. Це звичайний роутер, побутовий, для квартир, сто шістдесят мегагерц є, тисяча двадцять чотири кам і всі порти гігабітні. Якщо хочете перевірити порти, ну ми їх вже перевіряли, в принципі. Ну давайте стартанемо ще, перевіримо е, лан-порти і будемо отримувати ті самі гігабіт на гігабіт. Це просто працюючий роутер без ю ес бі і з деякими можливостями сучасних роутерів. Тому по швидкостям ми закриваємо з вами це питання. А, тепер далі, що в нас є? От я, до речі, тільки-тільки тестував вісімдесят другий ю. Тепер ми відразу бачимо, що в мене під'єднано два провайдери. Він підтримує подвійний ван. В нас є а, підтримка Mesh, і за, і за допомогою Mesh ми можемо поширити покриття і так якесь прикольне а, до болі До високих показників тисячі квадратних метрів, там яких запилити. Є гостьові мережі, диспетчер трафіку зі швидкістю з'єднання. Ну тут вже, а як а швидкість з'єднання, воно як буде тестувати на мультиконекту? Та ніяк воно мультиконект, воно один провайдер буде мучити, воно один, одну лінію буде зараз тестувати. Я не знаю, мультиконект воно підтримує чи ні? Мабуть, ні. Мабуть, ні, ні, ні. Ну, тут чистий гігабіт на один порт воно вимірює, це внутрішній. До речі, у рох-роутерах, <laughs> у коштовних, якщо робити ось такі приколи, ну, давайте ка пе і, Телеком Київ. Якщо робити такі приколи, то він у багатопоточному режимі також може тестувати навіть на внутрішній програмі, але там версія прошивки інша. Вона може це робити. А, а що ми тестуємо? Так, в принципі, він порт тестує. Тепер батьківський контроль. Звичайний, самий базовий, з обмеженням по часу. Ніякого розширеного по типу, знаєте, там, з фільтруванням самого контенту тут немає. У бездротовому з'єднанні ми бачимо, що він підтримує сто шістдесят мегагерц, канали від тридцять шостого по сто сороковий. До речі, рекомендую ставити тридцять шостий канал на сто шістдесят мегагерц дабл ю пі ей два персональний, хоча він підтримує дабл ю пі ей три. А також в нас є а, тут різноманітні моменти по типу розширених налаштувань, налаштування радіус, бездротові, а, фільтр бездротових мак і у локальній мережі підтримка ай пі ті ві є. А, при тому, що на WAN, от тут самий прикол, так, у нас є статична ай пі-адреса, пі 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 о е, пі пі ті пі, ел ту ті пі, підтримка варіантів саме тип, тип, типів підключення WAN, а тут от вже в нас активувати подвійне з'єднання WAN. А, і тут у нас йде перший WAN, ми використовуємо гігабітний, і LAN порт три використовуємо. Бачите, баланс навантаження оптимізує ресурси, максимально збільшує пропускну здатність, а це забезпечує кращі робочі характеристики первинний і вторинний WAN з подібними ж швидкостями мереж. А тепер у локальній мережі у керуванні комутатором ми можемо увімкнути агрегацію каналів LAN один і LAN два. Наприклад, якщо у вас є ен а ес сервер з двома гігабітними портами і він агрегується, то можна під'єднати і через Wi-Fi, наприклад, отримувати доступ до вашого ен а ес серверу через Wi-Fi на швидкості набагато більше, ніж один гігабіт. А далі в нас є підтримка ай пі ві шість і, звісно, ві пі ен, пі пі ті пі, OpenVPN, IPsec ві пі ен і WireGuard. Це можна під-, підняти сервери. А так він підтримує ще ві пі ен Fusion і, звісно, Instant Guard. Є базовий брандмауер з фільтром ю ар ел і ключових слів, і є в нас дуже там адміністрування, де ми можемо назначити різноманітні варіанти роботи цього роутера, режими ретранслятора, медіаміст, бездротового маршрутизатора і точки доступу. У цілому прикольний роутер. Давайте вже зробимо висновки. У якості висновків скажу, нормальний битовий пристрій. На не дуже велику кількість пристроїв, бо в нього пам'яті мало, замало буде, наприклад, для ста пристроїв, це буде забагато е, пристроїв для цього роутеру, а для битового, там, де там пару десятків пристроїв, спокійнесенько беремо і, не, і навіть не, не думаємо нічого іншого. Нормальний роутер, рекомендую. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.